Вітаю, спортсмени та спортсменки. Підбиваємо підсумки спортивних новин, які уже стали історією. Мене звати Вадим Мороз, і сьогодні розкажу вам про таке. Вони це зробили. Баскетбольна команда «Рівне» вперше в історії срібний призер Суперліги.
Дуже сильно хотіли. Можливо, це і десь це вплинуло.
Дві різні команди. Рівненський «Верес» сам на себе не був схожий у другому таймі поєдинку проти львівського «Руху».
Я не хотів би всю ту роботу, яку хлопці до цього робили, перекреслювати сьогоднішнім другим таймом.
Боротьби не вийшло. Рівненський «Кардинал» вдома поступився івано-франківському «Урагану».
Все розсипалось, знаєте, і кожен почав грати так, як він хоче.
Єдиний спосіб визначити межі можливого – вийти за ці межі. Просто вслухайтеся і запам'ятайте. Чоловіча баскетбольна команда «Рівне» – віце-чемпіон України. У дебютному сезоні вперше в історії місцевого баскетболу. Хіба це можливо, скажуть скептики на старті сезону? Звісно, що можливо, дасть відповідь Михайло Львович Переверзій та уся його бойова команда по завершенню чемпіонату. Цей сезон уже історія хороша, щира та по-спортивному унікальна. Як Рівне здобував історичні медалі – ексклюзив у «Спортміксі». Початок дебютного сезону у Суперлізі. Президент БК «Рівне» Сергій Ліщук робить сміливу заяву.
Буде 6, 7, 8 команд приблизно однакового рівня. І можна буде боротися, не можна буде, ми будемо боротися за те, щоб вийти в першу четвірку, скажімо так. Є такі амбітні плани.
Зберігши на старті чемпіонський склад з вищої ліги, підсилившись двома легіонерами, БК «Рівне» з двох ніг увірвався в Суперлігу. З огляду на гру та характер, який рівняни демонстрували кожного матчу, усім стало зрозуміло, чому колектив із Рівного уже давним-давно хотіли бачити в еліті українського баскетболу. Перший бабл в Івано-Франківську завершився двома перемогами та поразкою. Старий Луцьк, Київбаскет та Черкаські Мавпи першими відчули усю амбітність та енергійність новачка чемпіонату. Найбільше непокоїлися черкасці.
Має бути якась повага, ну, наприклад, до мене, до моєї команди, до нашої команди, що а оце от перед сезоном казати, що ну мінімум там якась топ-четвірка.
У підсумку рівняни черкаським мавпам програли лише гру на старті. Два інших поєдинки завершилися на користь команди з Рівного. Та й взагалі не по зубам у регулярці хлопцям Михайла Переверзя був лише Дніпро. Як підсумок, друге місце після основної частини Суперліги. Ніякого секрету, неодноразово говорив капітан Дмитро Тимощук, немає. Є кропітка робота на тренуваннях та бойовий і злагоджений колектив. Важливо було повірити у те, що межі лише в голові.
Можливо, несподівано це для нас було це в початку сезону після першого, другого баблу.
Ми показали хороший результат і задали, можна так сказати, собі планку, яку ми намагаємося тримати і цілий сезон, і зрозуміли, що так, ми можемо це робити, ми можемо перемагати.
Друге місце у регулярній частині – це уже було історично, але апетит приходить під час їжі. У першій сутичці плей-офф рівняни за два матчі розібралися із сусідами з Луцька. Далі було тотальне знищення Київбаскету в домашній грі та бойова, непоступлива, але переможна гра у Києві. Казка продовжувалась. Рівняни вперше в історії пробилися у головний матч Суперліги. Було зрозуміло, що це вже сьоме небо щастя, і рівняни готові на ньому й залишитися.
Це якась така, може, десь історична подія, і друге місце в Суперлізі, як мінімум середні медалі, це вже таке перше досягнення для рівненського баскетболу.
Але гріх було не спробувати поборотися з Дніпром. Не вийшло. Три поразки у регулярній частині, поразка у Дніпрі в плей-офф і вирішальний та фінальний неуспіх у домашній грі відповіді. Втім, рівняни й так стрибнули на максимальну висоту. Вперше в історії Рівного місцева баскетбольна команда – віце-чемпіон України. Гравець БК «Рівне» Олексій Соловйов визнаний найбільш прогресуючим баскетболістом сезону. Найкращим легіонером став Елайджа Джойнер. Усім гравцям БК «Рівне» лягли на груди срібні медалі чемпіонату, а капітан Дмитро Тимощук підняв над головою кубок віце-чемпіона України.
Команді, звісно, що респект, як би там не було, і повага за те, що вона зробила.
Даремно було думати, що рівнянам срібні медалі за щастя. Команда хотіла абсолютної перемоги. Цього разу не вдалося.
Дуже сильно хотіли. Можливо, це і десь це вплинуло на гравців, які сьогодні не показали ту гру, яку вони показували на протязі всього сезону. Ось, ну, такий результат.
Коли на початку сезону хто-небудь би сказав, що ми будемо боротися за золоті медалі і візьмемо срібло, мабуть, що тільки самі, скажімо, такі оптимісти могли це так, і то, може бути, в шутку сказати. Срібні медалі для команди, яка війшла після вищої ліги, повищилась в класі <clears throat> дивізіоні, зайняти друге місце, я думаю, що це результат дуже непоганий.
Попереднім найбільшим успіхом рівненського баскетболу було четверте місце після регулярного чемпіонату Суперліги і п'яте по завершенню плей-офф. Той успіх виборювали ще Сергій Ліщук та Віктор Герасимчук під керівництвом нестаріючого Михайла Переверзія. Зараз у дещо інших ролях, але все ті ж дійові особи разом із молодими та амбітними баскетболістами приносять у Рівне срібні медалі всеукраїнського гатунку. Символічно, що Дмитро Тимощук, гравець, який пройшов увесь шлях від створення до історичного успіху БК «Рівне», підняв Кубок Суперліги над головою. БК «Рівне» – все або нічого.
Надихнувшись прикладом головної команди, на другому місці фінішував і молодший колектив баскетбольного клубу «Рівне». Команда Ільї Шемусюка вдома приймала фінал восьми першої ліги України. Матчі проходили у ДЮСШ номер 4 та у спортзалі НОВГП. У чвертьфіналі рівняни здолали БК «Ужгород» 87-77 із добре знайомим нам Тарасом Шанюком у складі. У півфіналі БК «Рівне» УЗДЮШОР був сильнішим за Хмельницький 2 95-71. У головному матчі першої ліги гравці Ільї Шемусюка зустрілися із БК «Вінниця». Боротьба тривала до третьої чверті, та все ж гості взяли гору, перемігши у 18 очок 80-62. Відтак рівняни стали срібними призерами першої ліги України з баскетболу. У трьох матчах плей-офф, які зіграла БК «Рівне» УЗДЮШОР, виділявся Олександр Понусов, гравець основної команди БК «Рівне» і станом на ті поєдинки віце-чемпіон України. У чвертьфінальному матчі проти Ужгорода Олександр видав фантастичний перформанс. За 36 хвилин на паркеті він набрав 40 очок, зробив 5 підбирань та 5 результативних передач. Не губився Олександр і в інших поєдинках. Також добре відіграли брати Віктор та Віталій Лемішка, Валентин Шептицький та Сергій Рябой. Втім, срібні медалі – це заслуга усього колективу. Кожен виконав свій шмат роботи і приніс Рівному другі срібні медалі всеукраїнського рівня. Хороша робота, хлопці. Що це було? Як так можна було грати, щоб після матчу Олег Шандрук сказав, цитую, «Це найбільш жахливий другий тайм у весняній частині сезону». А півзахисник Євгеній Морозко додав, «Ми в шоці, другий тайм, як інша команда у нас вийшла. Не знаю». Теж цитата. Із приходом Олега Шандрука до керма команди з'явилася хвороба, до якої досі немає панацеї, і назва цієї хвороби – другий тайм. Таке враження, що дві різні команди виходять на кожну 45 хвилинку. І що найцікавіше, футболісти самі про це говорять. Говорить тренер, а результат – програно потенційно переможну гру або ж матч, де спокійно можна було чіплятися за один пункт. Футбольний клуб «Рух» – неприємний суперник для Вереса. Львів'яни у першому колі чемпіонату знищили на той час ще команду Сергія Лавриненка з рахунком 5-2. І це на авангарді. Гра команди Олега Шандрука на виїзді мала бути своєрідною помстою або хоча б спробою. І здавалося, що так і буде. З перших хвилин високий пресинг рівнян не давав спокою господарям. Активність Вереса була винагороджена. Микола Гайдучик отримав можливість для удару. Довго не думаючи, нападник направив м'яч у сторону воріт. Рикошет і 1-0. Верес закономірно виходить уперед. Перший тайм тотально за рівнянами.
Найгірший тайм в виконанні нашої команди в цьому сезоні в домашніх матчах, тому В перерві зробили деякі корективи, внесли корективи.
Якщо для Руха найгіршим у сезоні став перший тайм проти Вереса, то для команди Олега Шандрука найгіршим став тайм номер 2. Уже на третій хвилині після перерви рівняни пропустили. Повноправними господарями у штрафній Вереса у той момент себе відчували львів'яни. 1-1.
Ми маємо бути готові до цього. Тим більше ми постійно на цьому акцентуємо увагу, що рахунок міняється в грі. Ну, ми не маємо психологічно якось, ну окей, пропустили гол. В чому проблема насправді? Але щось пішло не так у нас сьогодні.
Вдруге Верес пропустив у ситуацію, де нічого не віщувало біди. Хто і з ким мав грати, незрозуміло. Захисники із перших рядів спостерігали за красою від Талеса. Крапку поставив Квасниця теж без надмірних протидій зі сторони вересівців. 3-1. Так і закінчили.
Попереду нас важливі ігри, і я не хотів би всю ту роботу, яку хлопці до цього робили, перекреслювати сьогоднішнім другим таймом. Да, він був жахливий в нашому виконанні, що дозволило Руху забити три м'ячі. Такі ключові помилки, грубі помилки від наших гравців.
Поразка у Львові стала 13-ю для Вереса і 5-ю за керівництва Олега Шандрука. Наразі рівняни на 13-му місці і від зони вильоту їх відділяє всього один пункт. Додамо, що за львівський Рух у грі проти Вереса виступав Олексій Сич, уродженець села Зоря, що біля Рівного. Олексій у грі відзначився асистом. А що там конкуренти? А у них справи налагоджуються. Минай переміг Чорноморець 2-0. Той самий Минай, який усі вже списали з рахунків, але, як виявилося, зробили це занадто рано. І той самий Минай, який 6 травня приїде у Рівне. У Вереса буде менше 5 днів на підготовку, адже 1 травня ще перенесена гра у Києві проти «Динамо». Проти того самого «Динамо», яке поїхало із Рівного ображеним після 1-1. І хто його знає, чи варто пробувати на рівних тягатися із киянами, які набрали непогану форму. Ще одна нічия із столичною командою буде за щастя, але тут знову має зійтися чимало факторів. Щодо інших конкурентів, то «Металіст» 19-25 поступився і тепер має стільки ж очок, скільки й Минай – 19, у Вереса – 20. Завдяки нічийному результату у матчі із «Зорею» на 2 пункти відірвалася «Оболонь». Народна команда у доволі загрозливій ситуації. Тепер і пряма зона вильоту не настільки туманна, як була раніше. Попереду ще 5 матчів. Окрім згаданих вище, рівняни мають також зіграти у 28-му турі проти «Зорі» на виїзді. 18 травня вдома приймуть Олександрію і завершуватимуть чемпіонат виїзним матчем проти «Металіста» 19-25. Якщо перенесену гру із «Динамо» винести за дужки, то суперники цілком по силі, можна кусатися. Втім, багато що стане на свої місця після домашньої гри із Минаєм. Своєрідний день Ікс для рівнян, але треба ще пережити виїзд у столицю.
Що за матч? На відміну від основи, молодіжка демонструє і видовищну гру, і досягає потрібного результату. Один із найкращих поєдинків весняної частини команди Станіслава Упілкова відбувся у Львові проти минулорічних чемпіонів юнацької ліги футбольного клубу «Рух». Динамічний початок вересівців дозволив команді із Рівного забити двічі вже до четвертої хвилини матчу. Дублем відзначився Дмитро Годя, якому у Львові було що і кому доводити. Та ще до перерви львів'яни зуміли повернути рівність на табло, також забивши двічі. У другій половині гравці Станіслава Упілкова знову забезпечили себе комфортними двома м'ячами переваги. Спершу Ігор Вороб'як потужно приклався здалеку, а згодом Ростислав Баран завершив традиційне, як для того матчу, перехоплення на чужій половині поля 4-2. Господарі зуміли у другому таймі забити лише раз, і то в самому кінці матчу. Відтак бойова перемога Вереса 4-3. Довгоочікувана перемога над дуже серйозним суперником. Знаю, що раніше Верес не перемагав львів'ян в офіційних матчах. Тому вітаю хлопців з класною, на мою думку, перемогою. Багато нам не вдалося сьогодні, особливо позаду. Коли пропускаєш тричі, це завжди потребує аналізу. Ми не повинні так багато пропускати, але ми створили дуже багато моментів, до того ж вже не вперше. І виконання наше, реалізація залишає бажати кращого, попри 4 забиті м'ячі, сказав старший тренер Вереса Ю-19 Станіслав Упілков клубній прес-службі Рівненського Вереса. Завдяки дублю у Львові Дмитро Годя піднявся у топ-4 кращих бомбардирів юнацької ліги. У гравця Вереса за 20 матчів 11 голів, 5 з них із пенальті. Для Ігоря Вороб'яка це шостий гол у 23-му матчі, а Ростислав Баран забив свій дебютний гол за юнаків із Рівного. Ця перемога дозволила Вересу втримати за собою 9-те місце у чемпіонаті і наблизитися на відстань у 4 пункти до 8-ї сходинки, яка, до слова, якраз контролюється Рухом. Хороша робота, хлопці, не зупиняйтеся, адже серія без поразок уже складає 4 матчі. Вона не є найбільшою у рамках цього сезону, адже у рівнян уже була серія у 6 матчів без поразок. Можна спробувати цей результат покращити. Третя нічия. У шостому матчі весняної частини Вищої ліги України жіноча команда «Верес» вдома приймала ЄМС «Поділля» із Вінниці. Це другий матч навесні між цими командами. У виїзному протистоянні рівнянки поступилися 2-1. У домашній грі переможця виявити не вдалося. Гості на 42-й хвилині вийшли уперед. Рівнянки зуміли врятуватися зусиллями Владислави Нездюр на 83-й хвилині. Гравчиня знайшла в собі сили проштовхнути м'яч повз голкіперку суперника. Підсумкових 1-1. Наразі рівнянки у зоні перехідних матчів, від прямого вильоту команду відділяє 6 пунктів. Далі гра проти Маріуполя.
Інтрига жила недовго. Рівненська футзальна команда «Кардинал» зіграла першу гру плей-офф. До Рівного приїхав переможець регулярної частини екстраліги Івано-Франківський «Ураган». Чи були шанси у домашній грі? Восьма команда проти першої. «Кардинал» стартував у плей-офф цьогорічної екстраліги. У гості приїхали переможці регулярної частини – Івано-Франківський «Ураган». За три матчі основного етапу рівняни жодного разу не змогли відібрати очки у драконів. Гра однієї четвертої фіналу у Рівному розпочалася із голу від франківців. Забив Артем Фаренюк. Втім, до перерви рівняни дещо несподівано відігралися і навіть вийшли уперед. Спершу Михайло Волянюк забив у, здавалося, програшній ситуації. А згодом він же ж оформив дубль після зразкової контратаки рівнян. 2-1 на користь «Кардиналу» після першого тайму. Втім, у другій половині все пішло шкереберть. Івано-франківці забили 6 голів і у підсумку перемогли з рахунком 7-2.
В першому таймі билися за кожен м'яч, дотримувалися ігрової дисципліни, тому й такий результат. Другий тайм вийшли, пропустили другий швидкий, третій, взяли хвилину, вона не допомогла, пропустили четвертий і далі просто все розсипалось, знаєте, і кожен почав грати так, як він хоче.
Далі у «Кардинала» півфінал Кубка України. Все вирішиться в одній грі. Якщо вдасться здолати столичну «Аврору», то «Кардинал» другий рік поспіль у фіналі. Якщо ні, то, напевне, цей сезон варто вважати закінченим. Сподіватися на те, що в лігві драконів вдасться відіграти 5 голів, не доводиться. Втім, разом і до кінця будемо вболівати до фінальної сирени. В першу чергу у півфінальному матчі Кубка, який відбудеться у Києві уже 3 травня. Одна із трьох відбулися матчі відповіді у другій лізі України із футзалу. Рівненщина була представлена трьома командами в 1/8 фіналу. Рівненський «Еліксус Хімік Танчик» пройшов у чвертьфінал через технічну поразку команди «Вотранс». Нагадаємо, за лучан грали незаявлені гравці, за що гості отримали 0-5. Костопільський «Комфорт-сервіс» після домашньої поразки зіграв в нічию із львівським NG Metal 4-4, втім за сумою двох матчів далі йдуть львів'яни. Рівненський АВ Метал Груп хмельницькому «Хелпіксу» програв два матчі 5-1 вдома і 4-3 на виїзді. Відтак із трьох представників Рівненщини у чвертьфінал вийшов лише рівненський «Еліксус Хімік Танчик». Базові дати перших та других матчів однієї четвертої фіналу – 11 травня і 18 травня відповідно. Відкрили сезон. На Острожчині відбувся перший етап Кубку України з мотокросу. У перегонах в селі Оженин участь взяли 102 спортсмена із 18 областей України. Як повідомили організатори у Facebook, ціллю таких змагань у даний період є благодійний збір коштів на підтримку ЗСУ та популяризація технічних видів спорту. У підсумку вдалося зібрати 31 тисячу гривень.
Набирають обертів. Відбулися перші чвертьфінальні матчі Кубка Рівненської області із футболу. Маяк із міста Сарни вдома закрив питання щодо першого півфіналіста, перемігши Енергію із Володимирця з рахунком 7-0. Ізотоп РаЕС із Вараша мінімально вдома переміг Сокіл із Садового. Єдиний гол у грі забив Ярослав Похила. Сокіл із Осови вдома поступився футбольному клубу «Костопіль» у бойовому матчі 2-3. Дебютанти Кубка області у першій грі сильнішого не виявили. ФК «Новожуків» із Рівненського району зіграв в нульову нічию із ФК «Молодіжне» із Дубенщини. Чвертьфінальна стадія Кубка складається із двох матчів. Поєдинки відповіді заплановані на 11 травня. Дочекалися. Вперше у Рівному відбулася міська гімназіада з бадмінтону. Участь взяли учні 9 ліцеїв. Змагалися як за особисті здобутки, так і за престиж своїх навчальних закладів. У підсумку також вдалося визначити гравців, які представлятимуть нашу область на всеукраїнських змаганнях. Про щирий запал від гри та дух суперництва. Дивіться далі. Головне бажання. Юлія Іванова до Рівного перебралася із Харкова через інтенсивні обстріли. Тут втілила свою давню мрію, записалася у секцію з бадмінтону. Зараз вправно володіє ракеткою. На змаганнях одна із кращих.
Я захотіла грати в бадмінтон ще в Харкові, але потім почалась війна, я переїхала в Рівне, то я знайшла в інтернеті Миколу Віталійовича та Федерацію бадмінтону. Так знайшла і прийшла на навчання. На цих змаганнях я виграла два перших місця в одиночній категорії та в парній категорії.
Юлія представляє обласний науковий ліцей Рівного. Змагалася в одиночній, парній та категорії мікс. Каже, рівень підготовки у кожного гравця різний, але дух суперництва не дозволяє виключитися з гри ні на секунду. З бажанням лише перемагати у першій в історії Рівного гімназіаді з бадмінтону участь взяли 34 гравця з 9 навчальних закладів. Грали учні 2006-2009 років народження. Окрім здобутків, усі намагалися показати себе і відібратися у збірну області.
Збірну Рівненської області я відправляю тих, хто можливо, потенційно може вибороти призові місця там, відповідно, приймаючи участь у змаганнях. Це буде Пелех Олег і Юлія Іванова.
Переможців та призерів кожної категорії нагородили, також запевнили, що перша гімназіада точно не стане останньою.
Будь-який спорт важливий в громаді, і одна із основних напрямків, які ми зараз хочемо розвивати, це все-таки масовий спорт. Не всі можуть досягти якихось великих результатів, але максимальна кількість юнаків і дівчат мають бути зайняті в спорті. Бадмінтон – це дуже потужний вид спорту, який допомагає і соціалізуватись, і в реабілітації.
Тому і дітям це теж дуже корисно.
Рівненська гімназіада з бадмінтону тривала протягом 3 днів у спортзалі ліцею номер 12. Опісля бажаючі продовжать тренування самостійно, аби у кращій формі підійти до майбутніх стартів. А представники збірної Рівненщини розпочнуть підготовку до всеукраїнської гімназіади. Вона відбудеться у Кам'янець-Подільському. Сподіваємося, що нашим вдасться себе показати з кращої сторони. Хороший результат. Спортсмени з інвалідністю на Рівненщину привезли 7 медалей з міжнародних змагань. Упродовж березня-квітня у Туреччині та Казахстані відбулося 3 турніри з дзюдо та шахів. Збірну України від Рівненщини представляло 7 атлетів. У підсумку вдалося вибороти одну золоту, 3 срібні та стільки ж бронзових медалей. Спортсменів привітали обласні керівники. За високі досягнення вони традиційно вручили спортсменам та їхнім тренерам сертифікати на виплату одноразових грошових винагород. Їх величина коливається від 15 до 136 тисяч гривень, залежно від кількості медалей та їх гатунку. Крім того, бронзовому призеру 20-х зимових дефлімпійських ігор Володимиру Заболотному вручили державну нагороду «Медаль за працю і звитягу». Бронзові призери. Чоловіча гандбольна команда «Рівне ДЮСШ-4» фінішувала на третьому місці у дебютному для себе сезоні у першій лізі України. Заключний тур відбувся у Рівному. За його підсумками були нагороджені переможці та призери. За весь чемпіонат рівняни зіграли 12 матчів, 5 перемог та 7 поразок. У підсумку 15 набраних очок. Чоловіча гандбольна команда із Рівного під керівництвом Алли Шулепи-Пастушок провела свій перший сезон на рівні чемпіонату України. У складі виступали як представники Рівного, так і сусіднього Луцька. Вітаємо команду! Хороші результати. Збірна ветеранів Рівненської області взяла участь у фізкультурно-оздоровчому заході «Київ незламний». Команду представляли 13 захисників. Серед здобутків Володимир Климов привіз 2 перших місця, Євген Лисенко став першим та третім, Ігор Якимчук повернувся із сріблом, а Ілля Журавський виборов 2 перших місця та одне третє. Тренер збірної команди, а разом із тим рівненський богатир Ігор Головко, також взяв участь у змаганнях в категорії мілітарі та виборов 2 срібла. Окрім Ігоря Головка, готували та супроводжували нашу збірну Юрій Омельчук та капелан Денис Єгоров. Третій турнір пам'яті з футболу, присвячений загиблому військовому Івану Клюйку, відбувся на спортивному майданчику його рідного Орвяницького ліцею, що на Дубровиччині.
В турнірі взяли участь команди як хлопців, так і дівчат Перебродівського ліцею, Колківського ліцею, Берестівського ліцею та Орв'яницького ліцею. Перші місця у команд Колківського ліцею. Нагадаю, матір бійця з Рівненщини Марія Пешко за гроші, які виділила держава після загибелі її сина Івана Клюйка, профінансувала будівництво спортивного майданчика. Його відкрили восени 2022 року у селі Орв'яниця Сарненського району. Пізніше пані Марія Пешко виділила кошти на облаштування тренажерного простору та дитячого майданчика. Щороку у пам'ять про сина проводять футбольний турнір. Додам, що Іван Клюйко загинув у бою навесні 2022 року. Вічна пам'ять та шана герою. Це усі спортивні новини, про які встигаю розповісти. З вами був Вадим Мороз. Побачимося та почуємося на спортивних подіях Рівного або ж за тиждень у той самий час на телеканалі ITV Media Group у програмі «Спортмікс». Не забувайте займатися спортом та донатити на ЗСУ. Нехай щастить!